Друзі, всім доброго дня! І в нас на майданчику з'являється ось такий чудовий Volkswagen Golf 4 2004 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра. По автомобілю ми маємо ось таку передню оптику та омивачі передніх фар. Також 80 тисяч тому капіталився двигун, 9 тисяч тому заміна мастила та фільтрів, ходова вся в нормі. До речі, власник у нас уточнює, що кожні 10 тисяч кілометрів була заміна мастила. Також на автомобілі встановлена в нас зимова гума на ось таких легкосплавних дисках. Також ми маємо регулювання зеркал заднього огляду та повний електропакет, центральний замок, перемикачі світла, пластикове кермо зі шкіряною такою накидочкою на ньому. Приборна панель, бортовий комп'ютер, навіть присутні у нас два підігріви передніх сидінь, датчик газу, мультимедіа, кондиціонер, обдув лобового скла та електропідігрів заднього скла. Коробка в нас механіка на 5 передач. Позаду у нас також текстильний диван в гарному доглянутому стані. Також, друзі, на даному автомобілі у нас встановлена камера заднього огляду. Вона у нас працює, тобто вже буде легше паркуватись. Тож, друзі, за цим чудовим Volkswagen Golf 4 запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.